Доброго ранку, мої маленькі-маленькі малята! Я рада вас вітати на музичному занятті. І сьогодні у нас буде заняття незвично. Нам потрібні будуть ложки. Дивіться, вони можуть бути або дерев'яні, або можуть бути залізні звичайні ложки, які, е, якими ви їсте, а можуть бути столові, можуть бути десертні, а можуть бути навіть і чайні, і кофейні ложки. Тобто нам потрібно ложки. Якщо ложек у вас не буде, ви бачите, і маленькі можуть бути. Якщо ложек не буде, значить ми можемо використовувати свої долоньки. Нічого страшного. Поки ми з вами вітаємось, поки ми будемо співати голосні звуки, я думаю, батьки зможуть знайти нам ложки, і ми <clears throat> будемо, ми з вами чудово з вами пограємо у шумовий оркестр. Так, приготувались. Зараз, звичайно, ми будемо з вами вітатися. І вітатися будуть е, пальчики. Пам'ятаєте, спочатку права рука, а потім ліва рука, а потім обидві ручки разом. Обидві ручки разом. Всі приготували свої ручки? Молодці! Тоді будьте уважні, ми розпочинаємо вітатися зі своїми пальчиками. Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт усім! Привіт усім! І дорослим, і малим. Ми з вами вже прокинулися, вже привіталися і будемо зараз співати голосні звуки. Співати ми будемо для того, щоб ми з вами гарно могли вимовляти і чітко слова. Ми на минулому занятті співали звуки А, О, У. На цьому занятті ми співаємо Е, І, Е, И. І. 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 Не забуваємо дуже-дуже натягувати губки. Дуже-дуже, щоб верхні і нижні зубки було видно. І дихання не забираємо, не забуваємо брати. І. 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 Молодці. Е. Теж натягуємо дуже-дуже е, губки, щоб верхні і нижні зубки було видно. І е, е, розтягуємо губки до вух. Е. І нижня щелепа трішечки виходить вперед. Дихання беремо. Спочатку поставили, потім беремо дихання. Е. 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 Е.
Е. Молодці. А зараз І. І. А І розтягуємо так, щоб наші губки розкривалися і до вуше, до вух, і до носика. І нижня щелепа дуже добре виходить вперед. Бачите? І е, дуже добре натягуємо, щоб отут у нас на шиї було, було напруження, щоб шийка у нас напружувалася. І. І. Бачите, Е тільки у нас тягнеться до вух. Е, а І вгору і до вух. І. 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 Намагаємося тримати. І. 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 Молодці! А зараз спробуємо заспівати по черзі. Е, І, Е, І. І, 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 Е, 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 І, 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 Е, І, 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 Е, І, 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 Е, І, І, І. Які ви молодці! Ой, які ви молодці! Дуже гарно співали голосні звуки. А давайте з'єднаємо тепер звуки А, О, У і Е, И. Добре? Спробуємо з вами з'єднати. А, О, У, У, І, Е, И, І, И, А, О, У, І, Е, И, А, У, Е, І, Е, И, А, О, У, Е, І, Е, А, О, У, І, Е, И. І поплескаємо собі. Молодці! Дуже гарно співали, молодці. І на нас чекає оркестр. Спочатку ми його проплещемо, а потім візьмемо ложки і простукаємо. Ложки можна вже підготувати. Я думаю, що вони вже у вас є. Добре, я теж підготую, я буду дерев'яними грати, мені більш подобається дерево. А ми з вами зразу будемо плескати. І все у нас з вами вийде, бо ми з вами молодці, бо ми з вами найкращі. Тому у нас все-все з вами вийде.
От такий у нас з вами буде оркестр. Ну що, беремо з вами ложки, спробуємо зробити те саме, але з ложками. Ой, які ми з вами молодці. Давайте ще раз, щоб закріпити наш е, оркестр з ложок. Молодці! Весело ми з вами провели час. І поспівали, і пограли на ложках. На цьому наше музичне заняття закінчується. І ми з вами будемо прощатись так, як ми із вами прощалися на минулому занятті. Приготували ручки, пам'ятаєте? Так, давайте повільно. До, <clears throat> до побачення. А тепер на кожен склад. До побачення.
До побачення. До побачення. До побачення. До побачення, малята, хлопчики і дівчата. На наступне заняття знову не забудьте взяти з собою ложки. Ви сьогодні молодці! До наступних зустрічей!